Дитяче осіннє взуття Hummel, утеплені чобітки, знизу резинові, зав'язка на шнурівках, всередині штучне хутро двадцять шостого розміру, кросівочки, утеплені і оздоблені штучним хутром, екозамша, вставки із шкіри, двадцять шостий, високі кросівки, зав'язка на ліпучках і шнурівках тридцять другого розміру, така ж моделька тридцять третього, тридцять четвертого, застібка на трьох ліпучках, на язичку декоративна вставка із надписом Hummel. Та черевички всередині на флісі, оздоблені штучним хутром, розмір тридцять два.